Осінь та зима – ті самі сезони, які випробовують нерви водіїв.
Осінні тумани, слизькі дороги, дощі і ще багато тригерів. Сьогодні разом формуємо чек-лист водія-перфекціоніста, щоб дорога була спокійною, як недільні ранки. Ходімо.
Короткі дні та волога погода роблять видимість гіршою, тому перше у нашому списку – це перевірка світла.
Якщо раптом перегоріла лампочка або неправильно відрегульований кут світла, ви вже їдете всліпу і перевіряйте ближнє, дальнє та протитуманні фари.
Ще бажано регулярно протирати фари, бо дорожній наліт та бруд також зменшують яскравість. Далі поговоримо про шини.
Взимку температура повітря скаче, і тиск у шинах теж скаче.
А перекачані колеса разом із мокрим асфальтом перетворюють дорогу на ковзанку.
Перевіряйте тиск хоча б раз на два тижні. І про всяк випадок не забудьте про запасне колесо в багажнику.
Наступний пункт чек-листа містить пару дрібничок, які восени стають критично важливими.
Омивач скла має бути залитий осінній або зимовий, інакше він просто замерзне. Щітки також важливо. Хороші щітки не мають залишати розводів.
Також для власного спокою слід перевірити стан гальмівної рідини і стан гальмівних колодок, бо якщо вони вже досить старі, на мокрій дорозі гальмівний шлях буде значно більшим. І нарешті ж нерви самого водія, особливо якщо кудись поспішати.
Зима не час поспішати. Дороги мокрі, слизькі, ще не дай Бог потрапити в туман. Тому краще їздити спокійно і закладати додатковий час на маршрут.
Уявіть, наприклад, що ви їдете не на роботу, а у спа-комплекс. У стані спокою поїздка точно буде безпечнішою.
Тож перфекціонізм у холодну пору року – це не дотошність, а ваша суперсила. Перевірив шини, світло, рідини і вже готовий до дороги за будь-яких обставин. Нехай ця зима буде для вас без зайвих дорожніх пригод. А ми ще побачимось. До нових зустрічей!